Щовесни, коли тануть сніги і на рясті просяє веселка, повні сил і живої снаги ми вшановуємо пам'ять Шевченка. В історії назавжди залишаються імена, які з гордістю вимовляє, пам'ятає і шанує людство. Геній, мислитель, пророк. Людина незвичайного таланту, що здобула світову славу. Тарас Григорович Шевченко.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата,
Ой, у лузі червона калина похилилася.
а матері вечерять йдуть.
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче навчати, так соловейку не дає.
Клала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Де козає крізь століття, і голосно твій нам душе края.
Востаннє у новій красі залишила голіття твоя Тараса згинена земля.